Найпоширеніші помилки, які допускають заявники під час співбесіди на туристичну візу до США. Перше. Неправдиві або суперечливі відповіді. Консул відразу помічає невідповідності між анкетою D S сто шістдесят та усними відповідями. Будь-яка брехня або перебільшення – прямий шлях до відмови. Друге. Зайві подробиці та нервовість. Надмірне пояснення там, де потрібно коротко відповісти, може викликати підозри, нервові рухи, уникання зорового контакту, сигнал для офіцера, що ви щось приховуєте. Третє. Відсутність чіткої мети поїздки. Відповіді типу «хочу побачити Америку» без конкретного плану виглядають непереконливо. Краще мати чіткий маршрут і обґрунтовану причину вибору дати подорожі. Четверте. Невпевненість у фінансовій стабільності, недостатня кількість підтверджень стабільного доходу. Помилка – говорити лише про гроші на рахунку, не показуючи джерело доходу. П'яте. Завчений текст або надмірна підготовка. Відповіді, які звучать як сценарій, створюють враження, що ви приховуєте правду. Краще говорити природно, але впевнено. Шосте. Спроба вразити бронюваннями та документами. Консулу не цікаві бронювання п'ятизіркових готелів чи товстий пакет непотрібних паперів. Важливо надати лише релевантні документи, які реально підтверджують ваші слова. Отже, консул оцінює не тільки документи, а й ваше загальне враження як заявника, впевненість, логічність відповідей та прозорість намірів.